Христос народився! Усе по-надвірнянськи, усе по теплому Різдву.
Вас вітає тепле Різдво в Надвірні!
Вас вітає тепле Різдво в Надвірні!
Непомітно промайнув той місяць, коли ми від свята Святої Анни запалили нашу міську ялиночку і розпочали фестиваль «Тепле Різдво в Надвірні! Тепле Різдво!»
Я думаю, воно точно було цього року в люті морози тепле, тому що серця палали просто неймовірною енергетикою, яка була аурою центра міста Надвірної біля нашої чудової ялиночки. Яку ж мету хотіли донести до кожних сердець надвірнянських наших гостей, організатори фестивалю? Для чого ось ця велика сцена? Для чого ярмаркове містечко в центрі міста? Для чого ми проводимо ці майстер-класи, збираємо молодь, збираємо батьків, внуків, дітей, які тут веселяться, танцюють? Для чого?
Різдво – це в першу чергу родинне свято. Ми знаємо, що до батьків, які живуть в Надвірні, до дідусів, бабусь приїжджали діти. Приїжджали діти, які вчаться далеко в інших містах України, за кордоном. Приїжджали гості, приїжджали до нас у місто, у наше затишне місто Надвірна. На нашій площі збиралися закохані пари. Дідусі гуляли на санчатах своїми внучатами, батьки приходили з дітьми, друзі збиралися компаніями. І це тепле Різдво об'єднувало всіх навколо нашого міста, навколо нашої коханої Надвірної, навколо теплого Різдва.
Так, а що вартує, звичайно, та насичена програма цього року, яка бавила всі смаки? Це є Йорій Клоц.
Це є наші чудові аматорські колективи зі всього району. Що вартує ось той, е, я би сказав, вісім хлопців і дівчат, які мерзли тут з нашого коледжу, які запалили любов до живої нашої надвірнянської музики. І зараз фінальна крапка, звичайно, то, що ви сьогодні побачите, ми багато вам не розказуємо, але це буде просто надзвичайно. І це є тепле Різдво, бо воно буває тільки в Надвірні. І тільки тому, що ви його хочете і чекаємо, правда?
Я знаю, я впевнена, що кожен, що побував на теплому Різдві, відчув енергетику людяності, любові, тепла, енергетику небайдужості.
Горі, горі, топірці дзвоні, славен єс, славен єс Боже, по всему світу, славен єс. Топірці дзвонять, камінь лупають, славен єс, славен єс Боже, по всему світу, славен єс. Камінь лупають, церковці кладуть, славен єс, славен єс Боже, по всему світу, славен єс. Церковці кладуть з трьома вікнами, славен єс, славен єс Боже, по всему світу, славен єс. Перше віконце і сходить сонце, славен єс, славен єс Боже, по всему світу, славен єс. Друге. Всякого гаразду. Дай Боже. Чотири міха грошей. Дай Боже! Аби візи скасували. Дай Боже! Кому треба в кожній кутині по дитині. Дай Боже! Кому треба по внучині. Дай Боже! Серед хати би від дітей і внуків не було де стати. Дай Боже! Христос се рождає. Славімо Його!
Народився Бог на санях. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях, прийшли лемки у
І місяць круглий принесли. Течуть теслі срібла сан, стелиться сріблиста путь, на тих санях світ незнано, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Течуть теслі срібла сан, стелиться ряні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни.
Завершуємо фестиваль «Тепле Різдво». Місто Надвірна жила фестивалем Теплого Різдва. Немов Ісус Христос народився в нашому місті. І в благословенний рік, дві тисячі сімнадцятий рік, надіємося, що нашу державу прийде довгоочікуваний мир. Фестиваль «Тепле Різдво», який розпочався тут у нас у місті, буде і надалі жити в наших серцях, в наших серцях творити тепло і ту благодійність, яку ми творили дві тисячі шостим оголошеним роком благодійності. Бажаю вам, щоб народжене дитя запалювало кожне серце кожної сім'ї надвірнянської родини. І сьогодні ми разом з вами в такому довгоочікуваному варіанті режимі знали про те, що фестиваль «Тепле Різдво» закінчується величною сценою, коли ангели спускаються з неба театром Воскресіння. Слава всім учасникам, слава надвірнянцям, які і в студії, і в морози, і в теплу погоду приходили сюди і раділи від народження Христа. Слава Україні!
З Різдвом Христовим, з Йорданом. Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. А ми раді, що діждали, і всі Христа просим, нехай наші українці славне ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многі літа. Христос ся рождає!
Шановні українці, шановні надвірнянці, сьогодні хочу привітати вас з цим величним Днем Соборності. І це тепле Різдво нас наскільки об'єднує, скільки дає нам можливості ставати сильнішою, потужнішою громадою. Я дуже вдячний нашим організаторам, я дуже вдячний цим молодим людям, які своїми палкими, гарячими серцями за, за, просто запалили всіх нас, запалили нашу місцеву владу, якій ми дуже вдячні за те, що вони максимально відгукнулися, максимально доклали всіх зусиль на всіх рівнях для того, щоб це свято відбулося.